Рада вітати вас на моєму каналі, з вами Міронова Вікторія. На жаль, потрібно так швидко спилити цього милого песика, хоча пройшло не так і багато часу з минулої корекції. Справа в тому, що моя клієнтка раптово запланувала довготривалу поїздку за кордон. Манікюр вона не хоче робити в іншого майстра, тому ми робимо корекцію перед самим її від'їздом. По бажанню моєї клієнтки ми маємо зробити одну руку жовтого кольору, а іншу блакитного. Звичайно, простіше всього було б зробити швидку корекцію без опила, а потім перекрити нігті гель-лаком. Але так як дівчина їде на довгий період, то нігті, перекриті ніжними пастельними відтінками, нам не підійдуть, адже швидко стане помітна чітка лінія відросшого лаку і це буде кидатися в очі. Переді мною стала задача зробити ніжний жовтий та блакитний відтінок, при зростанні якого не буде чіткого краю і манікюр довше буде виглядати охайно. Як я справлюсь з цим завданням, ви побачите трішки пізніше, а зараз не забудьте поставити вподобайку та підписатись на мій канал.
걷고 싶은데 에이, oh, oh. You 많은 사람들 속에 You 난 그대만 보이네요. 밤하늘의 별도 밝게 비춘 달도 그대 앞에 빛을 잃어요. 감당할 수 없는 마음들이 날 힘들게 해요. 잘못한 게 없이도 그대는 죄인이 되어 날 서운하게 해요. 당연한 거 아는데 욕심이 나서 그래요.
Перед нанесенням твердого матеріалу підготувала нігті, зняла глянець, протерла дегідратором та прогрунтувала нігті тонким шаром бази. Щоб реалізувати ідею моєї клієнтки, я вирішила використати кольорові гелі замість звичайних камуфляжів. Спеціальних матеріалів у мене немає, тому заміси буду робити самостійно. Для цього мені потрібен прозорий гель, білий, жовтий та блакитний гель-лак.
내겐 관심이 없죠. You 난 그래도 그대네요. 밤하늘의 별
На правій руці нігті будуть жовті, а на лівій блакитні.
빛을 잃어요. 감당할 수 없는 마음들이 날 힘들게 해요.
내게 다, 다 다가와줘. 날 바라봐줘. 날 사랑해줘. 너 하나뿐이야. 다, 다 다가와줘. 날 바라봐줘. 날 사랑한다고 말해줘. 밤하늘의 별도 밝게 비춘 달도 그대 앞에 빛을 잃어요. 감당할 수 없는 마음들이 날 힘들게 하지만 차오르는 마음을 거부할 순 없죠. 감정이란 그런 거예요. 기적 같은 일이 생길까요? 나 간절히 기도해요. 요즘 사람들은 더 이상 편지를 쓰지 않아. 왜 yeah. 문자 하나에 다 담길까 그 많은 얘기가 마주보고 하긴 어색한 마음 하얀 종이 위에 yeah. 펜이 다 쓰니 용기 내 써내려가 볼게 yeah. 사랑해 좋아
Для того, щоб пом'якшити кольори і зробити їх ще ніжнішими, перекриваю нігті молочним топом.
나 지금 진지해. 장난 아닌데 유치해 미안해. 하지만 내 맘 You don't know. 그 어떤 세련된 말로도 대신 못해.
На одному з нігтиків буде невеличкий малюнок, виконую його гель-лаками. Перед тим, як приступити до роботи, топ забафила.
'Cause you are my baby. 어떤 표정들을 지을까 이 편지를 받을 즈음에 넌 상상해보는 너의 얼굴 빨리 보고 싶어. 난 사랑해 좋아해 촌스럽지만 이렇게 고백해. 멋은 없어도 나 지금 진지해. 장난 아닌데.
Ось така милота в нас вийшла. Пишіть в коментарях, як вам такий дизайн. З вами була я, Миронова Вікторія. До зустрічі в новому відео.
말들보다 더욱 소중한데. You.